Відкривай нові світи Слот Сіті.
Опять удары по нашей территории. А вот чего мы ждем, а? Тут просто объясните мне, я хочу понять. Начинаются игры. Игры, которые гласят: вот, дорогие товарищи американские, надо, чтобы оружие, которое мы выдаем, било вглубь территории России. Это справедливо, это важно, это правильно. И рано или поздно это все равно случится, поэтому что... <laughs> Ну, хорошо. А оно разве и так не бьет? Ну, вот беспилотники, которые якобы там украинцы собирают на коленке, летящие на тысячи километров, или британские беспилотные вот эти катера, которые наносят удар по нашей территории. Они не считают Крым нашей территорией, поэтому типа по-украински можно бить. А мы считаем нашей. Да нам вообще похрену, где у них лап, там лапы сложены, как у них кепочка куда повернута, как в известном анекдоте. Важно, что мы считаем. Американцы боятся. В Сирии по американским базам расхреначьте их к чертовой матери, и все. Каждая атака, которая идет по нашей территории, любая атака Хаймерсом, любая атака высокоточным оружием наводят американцы через их системы, проводят разведку, ведут оружие. Мы не сбиваем. Мы делаем вид, что это нормально, мы не хотим эскалировать. Чтобы что? У вас что, есть сомнение, что пройдет время, и они не будут проводить испытания тактического ядерного оружия, которого у них нет? Украинцы, им просто дадут нечто, из чего они сделают грязную ядерную бомбу, и они шарахнут при первой же возможности по нам. И мы такие, не, ну, мы зато во фраке, мы в белом, чего, мы... Зато мы сейчас покажем наше вот нестратегическое ядерное оружие. А чем мы его показываем? Ну, хорошо, показали, подвесили. Долбанем куда-нибудь? Ну, ладно, честно, хотя бы на полигоне сейчас будет, я надеюсь, удар. Чего мы выдумываем? Каждый день войны, да, стоит денег им, но стоит денег и нам. Каждый день войны стоит жизни. Ну, а для начала можно сбить? Вот хуситы ничего не боятся. Может, нам ненадолго хуситов запустить? Чтобы они защитили Черноморский флот. Ну, в частности, Севастополь. Вообще Крым весь. Может, так легче будет? Но не понимают западники того, что мы показываем. Они считают, что мы... Да ну ладно, ну слушай, ну все равно же. Почему они включают телевизор? И у нас даже в моих программах говорят, вы, вы понимаете вообще, к чему вы призываете? Я прекрасно понимаю, к чему призываю.
Зараз ми будемо мати можливість поспілкуватися з Петром Черником, військовим експертом, полковником Збройних сил України. Я думаю, разом з ним ми і розпочнемо з цієї теми. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, Марта надзвичайно правильно зараз відзначила ситуацію на Харківщині як одну з інформаційно пріоритетних. Інформаційно наголошую, так ми розуміємо, що тривають надзвичайно жорсткі і складні бої на Донеччині, але до Харківщини прикута увага всієї нашої країни і не лише нашої країни. Отже, варварські звірячі обстріли з одного боку і з другого боку створення ворогом двох плацдармів військових на півночі Харківської області. Пане полковнику, проаналізуйте, будьте добрі, специфіку дій ворога там.
Давайте ми з'ясуємо, чому ворог вдався саме зараз до цієї операції і який її результат. Момент перший. Путін не зміг реалізувати концепцію виходу на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини до дня інавгурації на посту президента Російської Федерації і до дня Побєдобєсія. Навіть для їхньої пропаганди це дуже дошкульна поразка. Отже, треба було зміщувати акценти, і вони об'єктивно їх змістили і направду змістили успішно. Навіть невеличкий плацдарм, де окуповано кілька наших сіл, але якщо над селом вивішений їхній триколор, то вони це подають мало не берлінську операцію. Момент другий – це сам Харків як ціль, як мета, щоб спровокувати там велику гуманітарну кризу. Тобто, щоб з'явилося дуже багато, десятки тисяч, а то і сотні тисяч біженців. Чому Харків і досі залишається велетенським воєнно-промисловим комплексом для нашої держави? Там кується наша броня, виготовляються радари, ракети і тому подібне. Ми розуміємо, що якби це йому вдалося, то втратили б наш воєнно-промисловий комплекс десятки тисяч робочих рук. Дякувати Богу, не вдалося. І третя мета, на мій погляд, насправді найсильніша і найпотужніша – це саміт, котрий має відбутися у Швейцарії у червні. Там буде дуже багато представників так званого глобального півдня, котрі хитаються на чию сторону ставати, чи на російську, чи на українську. І Путін показує, що він щось може. Отже, він готує для себе переговорні позиції саме із цими країнами, щоб через них протискати свій порядок денний у частині цього конфлікту. Чи на цю хвилину вони у воєнному сенсі чогось серйозного досягнули? Ні, не досягнули. Плацдарм невеликий, на глибину оперативної смуги, але в частині інформаційно-психологічній, на жаль, досягнули. Минулий понеділок і середа були такими тональними у нашому медіапросторі в частині розганяння нами самими страху, що мало не апокаліпсис. Ну а удари завдавали, завдають і будуть завдавати, на превеличезний жаль. Потрібен дозвіл С Ш А, щоб дозволили бити далекобійними ракетами по їхній території, у першу чергу з метою нищення пускових установок комплексів С триста.
Пане Петре, дозвольте, просто ви згадали про те, що багато зараз, власне, зусиль російська ІПСО скеровує для того, аби посіювати дестабілізаційні настрої. З іншого боку, ми також бачимо певні призначення військові до слова. Я говорю про Юлія Содоля, Юрія Содоля, який зараз є оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця керівником, і до нього зараз є багато питань. І тут, знаєте, важливо відокремлювати
В Мар'яни Безуглої я одразу хотів би уточнити.
Не лише, не лише в Мар'яни Безуглої, але й в інших людей. Тому я би хотіла, Ну, певних людей, які наближені до військових, які їм регулярно допомагають, це і волонтери, і громадські активісти, вони також досить неоднозначні.
Яких? Стерненко і Мар'яна Безугла, наскільки ми розуміємо, є основними спікмейкерами, так би мовити, всі справи.
Ну, не лише Стерненко. Але тут питання до пана Черника, як він може оцінити це кадрове призначення?
Та я взагалі не буду цю тему обговорювати, як її можна обговорити у стані війни. Ну, якщо є якісь політичні моменти, то це питання до тих людей, котрі цю інформацію озвучують. Для мене моє командування і для мене вище воєнне політичне керівництво країни має констатуючий порядок, по-іншому бути не може.
Так, ну, доволі чітко і по військовому. Так, ну, але в будь-якому разі ми свідомі того, що справи військові, справи армійські, ну, вони вимагають належної компетентності для того, щоб їх оцінювати. І коли ми чуємо ті чи інші, ту чи іншу бачимо активізацію з боку представників політичних середовищ, це не йде на користь війську. Пане Петре, вертаючись до оперативної ситуації на лінії фронту, Авдіївка, Авдіївський напрямок, як ви зараз оцінюєте наступальні спроможності ворога і загалом ворожий задум?
Ворожий задум той, який був, такий і залишився. Вийти на адміністративні кордони Донеччини чи Луганщини. Чи реалізують, на мій погляд, ні. І нам дуже і дуже важливо, щоб от до цього черневого, черневого саміту ми вчетверте зірвали це завдання, бо ми його зриваємо із жовтня місяця починаючи, потім у грудні, коли він мав розмову Путін із своєю бидломасою, потім коли були президентські
Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше. Еще один аргумент за. Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция. Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия.